Тобто тут при розмовах про якісь об'єднання, при якихось пропрацьовуваннях програм і стратегії виборчого процесу необхідно звернутися також і до цих невеликих партій з одним простим запитанням. Нехай кожен із лідерів тих невеликих структур дасть собі чесну відповідь на одне запитання, чи достатня підтримка тої чи іншої політичної структури для того, щоб подолати 5-відсотковий бар'єр. І тут ми можемо однозначно і ствердно говорити, що якщо відповідь на це запитання буде негативною, потрібно прийняти, ну, напевно, мужнє, але єдино правильне рішення і звернути свою увагу на те, що або не висувати свої політичні виборчі списки кандидатів до Верховної Ради, або все ж таки здійснювати якісь переговорні процеси щодо об'єднання з найбільш близькими по ідеології, по духу політичними силами, які мають шанс на входження до парламенту і фактично декларують свої європейські принципи політичної роботи, свої прагнення до побудови демократичного суспільства. Власне, в цьому форматі ми працюємо в тому числі і з партією «Громадянська позиція». Знаю, що такі процеси почали вже відбуватися і в інших політичних структурах, і фактично саме такими речима можна досягнути якоїсь спільної думки, яка приведе нас до перемоги. Наші виборці чекають від усіх політичних партій демократичного спрямування, власне, отаких от нових рішучих кроків, які будуть свідчити про якісно новий підхід до виборчого процесу і взагалі політичної діяльності.